EcoFlow Delta Max першого покоління, яка взагалі не вмикається, ніякої реакції на кнопку немає. По словам власника, останній час вона тріщала та показувала помилку батареї, а тріщала BMS. Ця EcoFlow у нас вже була, і в ній ми міняли батарею. Проблеми з BMS в цій станції вже були, і ми ніби про них знали і вирішили, як ми подумали, але не зовсім схоже, бо станція, на жаль, повернулася. Тож давайте знову розбирати і подивимося, чому на цей раз вона не працює, чому в неї не працює BMS, чому вона видає помилку батареї, чому тріщить і чому не вмикається. Неочікуване відкриття після розбору станції, виявляється, BMS працює. Як бачите, кожуху немає, кожух ми не ставили. Так, тому що кожух був пошкоджений, на жаль, кожух був пошкоджений через деякі фактори батареї. Воно проплавило його, грубо кажучи, тому ми його назад не ставили. Бо нормально він назад би не встав, та й насправді сенсу я в ньому не бачу особливого. Тобто все одно ці шини для додаткової батареї, вони нічого не касаються і сидять доволі жорстко. Да. Тому я думаю, воно буде чудово працювати і без кожуха, але воно не працює. Дивіться, напруги немає на виході, але процесор працює, 3,3 вольта є. Дуже дивна поведінка. А якщо ресетнути? Якщо ресетнути, нічого не міняється. На всій батареї в нас 54 вольта, що абсолютно нормальна напруга. Якщо піти по коміркам, можливо, наша нова батарея здохла, що було б дуже неприємно. Але, в принципі, всяке буває. 0 вольт. Чи не 0 вольт? Якась дивина, щось ні, чи контакту немає, чи що. Ніяк не можу напругу впіймати. 3,8 вольт. 3,8. 3,8. 3,8. 3,8. Ну, всюди напруга поки однакова. Якщо щось зміниться, я вам скажу. А ось і причина. Схоже, наша нова батарея все ж таки здохла. Так. Схоже, так. Оце взагалі прикол. Пройшло буквально пара хвилин, і знаєте що? Вуаля! Батарея більше не здохла. Неочікувано виявили, що справа була зовсім не в батареї, бо я якийсь здивувався, чого б вона мала здохнути, якщо батарея нова. Тобто причин просто не було. Та й напруга якраз виходила такою, якою має бути, бо дивіться, тут 3,86 вольта по коміркам, тобто, виходить, тут має бути близько Близько 54 вольт. Бо 3,86 помножити на 14, а це саме така тут батарея, і це 54 вольта. А тут така напруга. Тобто виходить, що якщо сумувати, ну, додати напругу всіх секцій, то така напруга і має бути 54 вольта. Тобто 0 вольт на секції не може бути ніяк, бо тоді б батареї не було б просто 54 вольта. На батареї в нас якраз таки 54 вольта, 53,99. Тому це мене дуже здивувало, бо нова батарея плюс напруга має відповідати параметрам. І виявилося, що справа була в ось цьому конекторі. Ось цей падлючний конектор робив голову. Це через те, що тут просто контакту не було, станція не працювала з новою батареєю. Дуже-дуже дуже дивно. Як бачимо, бувають і ось такі гарантійки. Це гарантійка, звісно, бо батарея то нова, тому станція до нас повернулася на безкоштовний гарантійний ремонт. Вже, чесно кажучи, думали, що або BMS, або, можливо, наша нова батарея здохла, що маловірогідно, але все ж можливо. Думали міняти батарею на нову, але ні. Все ж таки, батареї в нас хороші, і здохла, як бачимо, на цей раз не батареї, а ось цей конектор. Що саме цікаве, що станція досі не вмикається, тобто напруга по коміркам вже в нормі, але станція не вмикається. Напруга на силових контактах не з'являється. Хоча по комірках вже все в нормі, тобто напруга комірок тепер до БМС-ки доходить. Ніде немає оцих провалів по 0 вольт. Всюди контакт є. 3,8, 3,8. Чого ж вона не вмикається? Не вмикається вона того, що в цих БМС є такий неприємний ефект, що якщо були якісь проблеми з батареєю, то потім часто приходиться або міняти процесор, або його перешивати. Тут як повезе. Зараз знаємо, наскільки нам повезло, чи нам прийдеться його міняти, чи просто перешиємо і все буде працювати. Це ось такий неприємний момент, що часто воно потім просто так не працює, треба обов'язково прошивати. Ну, або міняти проц, якщо вже прошивка не встає, бо буває часто і таке, що прошивайте, прошивайте, прошивка просто не встає. Тоді вже міняти проц. Це вам не китайські станції, це EcoFlow, тому на EcoFlow, звісно, прошивки є. Що цікаво, до речі, що в цієї конкретної станції прошивка BMS не закрита, її можна считати, але зчитувати нам її не потрібно якраз таки, бо вона в нас не робоча. Тому прошиваємо нову. Процик у нас тут, до речі, 305, тому і прошивка така вибрана під 305 процесор. Прошивається вона успішно і все. І виходимо, відключаємось. Після прошивки, як бачите, ось піни програмування торчать, які підпаювали після прошивки, станція очікувано запрацювала. Все. Станція вмикається і працює. Давайте постукаємо по цьому конектору. Може, зараз знову контакт пропаде. О, з мого пірометру повипадали батарейки, але це не страшно. Станція не вимикається. Чи все ще БМС-ка бачить напругу?
Так, BMS напругу бачить. Тобто контакт більше не пропадає. Давайте вставлю назад батарейки, всі пірометр. Опа. Опа, все, зарядив. Пірометр працює. Температура батарейки BMS 25 градусів. Тобто все працює. Сподіваюсь, більше цей конектор не буде заважати роботі. І станція буде працювати довго і щасливо. Думаю, саме час збирати її назад і ще прогнати пару циклів зарядки-розрядки. Ще одна військова Delta Max на заміну батареї. По словам власників, військових, відповідно, вона в них працювала 2 чи більше років в окопі, без ремонтів, не горіла, але в ітозі в неї просто від постійної експлуатації здохла батарея. Ну, якраз 2 роки це десь нормальний, ну там 2 чи 2,5 це нормальний термін служби для літіонної батареї, якщо вона постійно використовується. По словам, вона використовувалась кожен день, по словам власників. Тому <laughs> вона така і пильна. Подивіться, вирішив спеціально показати, наскільки пильні станції приходять з фронту. Ну, бо станція буквально 2,5 роки без чистки, чи 2, чи 2,5 роки без чистки в окопах. І навіть не згоріла, прикиньте, тільки батарея здохла від часу. Зараз будемо її продувати, бо вочевидь розбирати в такому стані краще не розбирати, бо зараз пилі надихаємось. Та й навіщо? Краще зараз продути. Станцію вже продули, вже достали батарею, і що цікаво, що бруд добрався навіть до батареї. Ось. Станція <laughs> настільки пропилючена, що пилюка попала навіть на батарею. Настільки станція в складних умовах працювала. Оця пропилючена батарея залишається в нас. Ми її або викинемо, або розберемо на комірки, хоча, мабуть, просто викинемо, або якимось волонтерам віддамо. Бо тут більшість комірок просто здохла, а інші комірки, які живі, вони десь мають 50 десь відсотків ємності, може менше. Тобто тут вже не 2000 мА, а десь 1000 мА. В деяких є, в деяких і цього немає. Тому ця батарея для нас більше не цікава, і зараз продемонструю вам нову батарею, яку ми зараз будемо сюди ставити. Ось і нова батарея, яку ми будемо ставити сюди замість тої, яка тут стояла. Ця батарея, як можна здогадатись, по зеленим банкам на 2000 Вт, на 2 кВт, бо є ж Delta Max на 1600 Вт і є на 2000 Вт. 1600 батарей у нас взагалі немає, ми їх не закуповуємо, 2000 батареї в нас є, ми їх ставимо всім. Тобто, якщо людина нам присилає 1600 на заміну батареї, ставимо їх 2000 батарею, бо BMS там однакова, тому працює воно однаково без проблем. Тож зараз будемо знімати BMS-ку з старої батареї, припавити на цю батарею, потім ще проженемо пару циклів, щоб стара BMS зрозуміла ємність нової батареї, бо стара BMS знає, стара BMS пам'ятає ємність старої батареї, що вона знижена, а тут аж 2 кВт. Тому проженемо до кілька циклів, можливо, прош'ємо її, стару BMS-ку, і все, і воно буде працювати далі. Станція буде працювати в військах далі. Як бачимо, цікаво, що навіть за 2 роки, за 2,5 вона не згоріла. Зазвичай станції в армії довго не живуть, але оця станція прожила 2 або 2,5 роки без згорань, без розбирань взагалі. Тільки з часом просто батарея вмерла і все, бо там вже більше тисячі циклів. Батарея вже припаяна, як можна побачити, припаяні термодатчики.
Багато хто з інших сервісів, коли знімають BMS, вони просто термодатчики з батареї висмикують, бо вони там на термоклей, і в принципі їх можна звідти витягнути на герметику, термоклей. Але ми так не робимо, бо тоді, по суті, втрачається термозахист батареї, бо якщо там немає нормального контакту між термодатчиком і акумулятором, то який сенс тоді в термозахисті, тоді термозахисту немає. А так як це літій, то все ж таки термозахист тут доволі важливий. Тому ми так не робимо, ми просто відпаюємо термодатчики, потім припаюємо їх назад. Термодатчики в нас залишаються в батареї. Як бачите, BMS працює, напругу вона на вихід дає, тобто все чудово, обійшлося навіть без перепрошивки. Вона запрацювала і так. Тепер залишається засунути цей батарейний блок в станцію назад, перевірити ємність. Якщо все буде нормально, а я майже впевнений, що все буде нормально, то віддати назад, відправляти назад вже. Станція вже повністю зібрана і наразі вона показує правильний рівень заряду. Тобто BMS відкалібрована і все з станцією нормально, зараз будемо її відправляти. Нова батарея встала і працює штатно. До речі, якщо комусь було цікаво, то стара батарея пройшла 1298 циклів. Тобто вона пройшла майже 1300 циклів і після цього вона вмерла, вона втратила ємність. Дані пропали, бо пропав інтернет. Але ви бачили 1300 циклів, тобто це ось стільки живе батарея в EcoFlow Delta Max. 1300 циклів, потім батарея вмирає, необхідна заміна батареї. Але насправді 1300 циклів для літій-іона це доволі багато, тобто не сказати, що це менше, ніж очікувалося. Заявлено взагалі 800, але оця прожила 1300. Продовжуємо тему BMS для EcoFlow, ремонту їх. BMS для додаткової батареї EcoFlow Delta 2, тобто EcoFlow Delta 2 Extra Battery. Самої Extra Battery в нас немає, та вона і не потрібна, бо можна протестувати просто на будь-якій батареї Delta 2. Тут немає, як бачимо, КЗ по 3,3, немає КЗ по 5 вольтам. В принципі, ніде КЗ немає ніби, але вона чомусь не працює. Вона не вмикається. Був пробитий один ключ, ось цей, він був знятий, але станція BMS не запрацювала. Зараз поставлю на батарею і продемонструю, як вона себе веде. Плата вже на батареї, і плата не вмикається. Має світитися ось цей діод, коли плата вмикається, він не світиться, і плата не працює. Напруга на батареї в нормі, 54 вольта, можна сказати. По коміркам тут також все в нормі, але плата не працює. Зараз продемонструю, що тут просто не піднімається 3,3 вольта. Нажимаємо «Включити». Кнопку вмикання нажимаємо на BMS. 0,9 вольт і все. І далі воно не їде. При цьому напруга не піднімається ніде, тобто ніби взагалі живлення тут не працюють. Це дуже дивно, враховуючи, що КЗ немає, не зрозуміло, чому живлення не піднімається. Давайте спробуємо подати знову ще 3,3 вольта і подивитися, що буде. Зараз у нас земля тут, а на цьому щупі 3,3 вольта. Тож подаємо 3,2. Ну, без різниці, подаємо. Споживання 14 мА. І ніби є запуск. Цікаво. Чого немає тоді цього живлення, якщо процесор ніби живий?
Цікаво, нічого не зрозуміло. Не дуже зручно, звісно. Що тут по напругам? Тут у нас 3 вольта, тут у нас 2 вольта. Ага. 5 вольт не піднімаються. Тут також 3 вольта. Тобто живлення в нас все ще не піднімається. Якщо вручну підняти 3 вольта, то все працює, але живлення в нас не піднімається. Схоже, нам повезло, і другий ремонт буде також простим. Бо дивіться, пішов по живленням, пішов вже до високовольтної частини, ну як високовольтної, тієї частини напруги, яка вже йде з батареї. І дивіться, що побачив. Оці два резистора не дзвоняться. А резистори то по 10 Ом. Бачите? Вони по 10 Ом, це основні резистори по живленню. Ось донорська BMS Delta 2. Тут цей вузол такий самий. Ось 5 Ом. 5 Ом, бо ці резистори стоять паралельно, тому 5 Ом. А тут нескінченність. Вони взагалі не дзвоняться. Тому то живлення і немає, схоже, всього два резистора. КЗ після них немає ніде, тут КЗ немає, тут КЗ немає. По цьому конденсатору КЗ немає, по 8 вольтам КЗ немає, по цьому конденсатору КЗ немає, тобто ніби ніде взагалі КЗ немає, ні по яким елементам. Але ці два резистори згоріли. Рідко діло обходиться лише резисторами, але давайте їх замінимо і спробуємо вмикати знову. Пройшло пара секунд. А тим часом ми вже поставили нові резистори і можна зараз це буде ставити на батарею і вмикати. Як бачите, вже все, вже якраз 5 Ом. Резистори як з заводу. До речі, цікаво, що з цією платою робили, бо з неї всюди сходить лак. І лак тут виглядає якось так, ніби його якоюсь хімією пошкодили. Але справа в тому, що лак на платах EcoFlow, він <laughs> дуже-дуже крепкий. Його не так-то просто змити. Тобто, чим цю плату мили до мене, я навіть не знаю. Ось і все. Плата вже на батареї. Давайте пробувати вмикати. Що ж буде? Опа. Все. Дивіться, який простий ремонт. Плата запрацювала. 3,3 вольта є. 8 вольт є. Ось точка, написано 8 вольт, у нас 7,98. Тобто ідеал. 5 вольт є. Які тут ще напруги є? Ну, 8 вольт. І на резисторах на цих висока напруга 52 вольта. Тобто все. Вся схема заживлена. Ось і весь ремонт. Перший ремонт — це була просто перепрошивка і дотягування контактів, дожимання навіть вірніше. А другий ремонт — це <laughs> заміна двох резисторів. Ось такі, на щастя, прості ремонти. Ось на цьому кінець відео. Відправимо цю плату клієнту, і він її вже нормально перевірить. І якщо це кінець відео, тобто більше вже немає хронометражу, то значить плата працює успішно і клієнт її перевірив, назад вона до нас не поверталась. Якщо це так, то на цьому кінець відео. На все добре, до наступних відео.